Перші номінанти в Івано-Франківську відзначили лауреатів нещодавно заснованої в області премії імені Марка Боєслава у жанрі військової літератури. Хто її здобув, у матеріалі далі.
Гідне вшанування талановитих прикарпатців, відкриття нових імен та сприяння патріотичному вихованню молоді. Саме з такою метою на Прикарпатті заснували премію імені Марка Боєслава. Рішення щодо цього прийняли на засіданні тридцять шостої сесії обласної ради.
Минулого року обласна державна адміністрація розпорядженням голови і обласна рада відповідно до рішення обласної ради заснували літературну премію імені Марка Боєслава в жанрі військової літератури. Ця премія є для авторів, які є військовослужбовцями або були ними, також ветеранів або членів їхніх сімей, військових журналістів або волонтерів.
Мені надзвичайно приємно, що в нас започаткована нова літературна премія на Прикарпатті. Я дякую всім вам, хто взяв участь у цій премії, хто пише і пише про наших хлопців, про наших дівчат, відважних, сильних і непереможних, незламних.
Над відбором лауреатів працювали досвідчені члени комісії.
В першу чергу увага акцентувалася, власне, на якість тексту, бо якщо якість тексту буде жертвою перед темою, це буде неправильно. Треба, треба говорити про сплав мистецтва і, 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 сплав, і сплав змісту. І, на щастя, тут так і вийшло. Можливо, дуже важливо, що практично через усіх цих людей пройшла війна, і всі вони по-своєму цю, цю війну перейшли.
Присудження премії відбувалось у чотирьох номінаціях. У поезії визнання отримали книги «Сповідь на Вервиці» Ольги Деркачової та «Дорога життя» Оксани Рубаняк. У прозі ж кращими визнали видання «Дзигарок» Романа Дронюка і нотатник мобілізованого Назара Розлуцького.
Нотатник мобілізованого – це моя розповідь про е, службу в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Я тоді служив в артилерії і описав е, цей досвід від першого до останнього дня. Це більше така книга в стилі репортажу. Там я розповідаю про е, свій побут, про бойові завдання, про те, як цивільна людина потрапляє на війну і в результаті цього, як вона адаптується до війни, і як цей весь процес триває, ну, протягом року з хвостиком, коли я тоді воював.
Символічно лауреатів премії імені Марка Боєслава відзначили у день народження відомого ідеолога, публіциста та пропагандиста українського збройного підпілля ОУН-УПА.